На Одесу необхідність поспішати із завершенням. Передача на Пацалюка, той виходить на кидок, чепляє Євген Сапун, але м'яч все ж таки залітає у ворота, і це перший гол найсильнішої команди національної першості. І в двох останніх сезонах цю боротьбу вигравала Одеса, яка фінішувала із Южбабенком, утворює зв'язку центральних оборонців. Ще одна спроба здалеку від Кукушкіна. Тепер з позиції лівого півсереднього влучає в штангу. Швидкий перехід і забиває Денис Саварин. Чим був початок, коли забивав Кукушкін, коли був відмінний момент у Гладкого. Ще один кидок здалеку. Кукушкін поки забиває тільки він. Тобто Одеса грала вже з усіма іншими командами. Донецьку область, Донецький регіон. Невдала передача від Євгена Константінова, перехоплення і забиває Іван Савчук. Віталія Псьола. Псьол з м'ячем. Показ передачі в лінію. Пас на Кукушкіна, той закидає в дальню дев'ять. Грати на швидких переходах. Пацалюк увійшов в лінію, але повернувся в лівий край. Переграє Денис Саварин. Цього разу його жертвою став. Тренерський штаб Донбаса замінює воротаря на додатково польового гравця. Константінов, передача в кут, високо злітає, ніби завмер у повітрі у рамці Донбаса і Вадим Леонтьєв, голкіпер Одеси. Зараз він відбиває кидок від Євгена Константінова і відзначається голом. Константінов, Гладкий відкривається, заб'є. Так, забиває Микита Гладкий. Грають більш щільно, більш уважно. Маломан, передача в кут. Пацалюк, працюють края у Одеси. Псьол. Кукушкін здалеку. Кукушкін, м'яч у воротах. Ближній нижній кут забиває. Кидок з опори, підбирає і не забиває Віталій Псьол. Не день, не день сьогодні для Віталія. Цю вільну зону відкритися Віталій Псьол. Не вийшло, швидкий перехід і забиває Денис Саварин. Тайму, чи встигне зробити кидок Донбас. Спроба від Владислава Кукушкіна. Завершився перший тайм. Рахунок шістнадцять десять на користь Одеси. Вчасно на виході грає Олександр Колесников, Віталій Псьол, Кукушкін. Кукушкін! М'яч у воротах. шістнадцять одинадцять. З дванадцяти метрів і все одно забиває. Тут абсолютно сам без опіки залишився Іван Савчук. Спину Владислав Кукушкін. На Кукушкіна пас, той сходи, атакує, м'яч у воротах. дев'ятнадцять чотирнадцять. Просто фантастика. Йде на рекорд.
Тримається дистанція у шість м'ячів. Маломан виривається між Слесем та Гадельшиним, аби грати на позиції другого захисника. Віталій Псьол красиво забиває. Сагдєєв. Саварин на швидкості влітає між Кукушкіном та Слесем. двадцять п'ять сімнадцять. Гадельшин показав кидок, далі невдала передача, але відлетів м'яч до Владислава Кукушкіна. В матчах і на виїзді, і в номінально домашньому поєдинку, який проходив не в Україні, а в Угорщині. Перед цим відбудеться матч за бронзові медалі, в якому силами поміряються Франція та Угорщина. У підсумковому заліку наша команда на двадцять третьому місці, ну і тому і потрапили до другого кошика. Маломан. Савчук тепер на позиції півсереднього забиває здалеку Марат Сагдєєв. Переможця визначає серія семиметрових. І переможець отримує два очки. Команда, яка програє в семиметрових, отримує одне очко. Ще один гол. Невдала спроба зіграти з лінійним. Одеса швидкий перехід. І забиває Вадим Поліщук. Результативністю. Хороша швидкість, хороша реалізація цього гравця. Невдалий пас на Звіркова, але поборовся і видряпав м'яч Медяник. Не стало для мене це несподіванкою. Така спроба вривання. тридцять чотири двадцять чотири. Одеса перемагає.